Першому слово пану Олександру.
Е, Ну, насамперед, я можу сказати то, що я не знайомий з ситуацією, чому нам е, прокуратура видвигає, скажімо так, якісь е, свої рішення і що е, нам загрожує при відкритті нашого торговельного центру. Значить, перед будівництвом торгового центру е, було е, видано якесь е, архітектурно-планове завдання. Це архітектурно- архітектурно-планове завдання входять е, якісь вимоги інстанцій, служб державного напрямку, от, які дають свої технічні умови для дальнішого планування. От. На основі цих технічних умов був розроблений проєкт організації, проєктну організацію «Аргонавт». От, е, повністю на будівництво цього торгового центру. На основі розробленого проєкту є комплексна державна експертиза, яка також у нас є. Це позитивний висновок комплексної державної експертизи. Е, Проєкт, коли проходить всі погодження у всіх інстанціях, це екологія, це пожежна безпека, це санстанція, це всі, всі, всі державні інстанції е, контролюючі, вони дають позитивний висновок. Я можу за- зачитати позитивний висновок по нашому проєкту, на основі чого вже в- починалося будівництво. Е, Заключений <clears throat> висновок державної комплексної експертизи. Е, Проект будівництва торгового центру «Нова лінія» в районі Боздоського мосту в місті Ужгороді відповідає вимогам нормативних документів та проектування, нормативних актів з питань охорони праці щодо пожежної безпеки, санітарної гігієни, енергозбереження, не порушують вимогам норм природоохоронного законодавства та закону України про забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя населення. На основі цього висновку нам було видане, був виданий дозвіл на будівельні роботи. Після дозволу на будівельні роботи ми почали будувати торговий центр. Е, Були такі рішення і замовлявся отдільним проектом, це е, укріплення і нарощування дамби, яка, е, скажімо так, відділяє нас від річки Уж. От, е, повністю були виконані всі умови е, і завдання проекту на е, протипідтоплення і нарощення дамби. От, якщо ви е, пам'ятаєте, зовсім недавно е, йшли дуже великі дощі, і річка Уж е, доходила до критичних відміток. Значить, на момент нашого будівництва у нас ніяких ускладнень е, з поводу цієї повені не було. Як в Закарпатській області об'явили, скажімо так, е, критичну ситуацію. На наш об'єкт це нічим не сприяло, будівельні роботи продовжувалися. От, і єдине, що тільки поверхневі води поступали на наш об'єкт, які ж інтенсивно виводилися з об'єкту.
Забудовником,
Так, власника цієї мережі торгівельних центрів «Нова лінія» по Україні. Хочу зазначити, що також про цей позов ми узнали тільки з засобів масової інформації. Особливо це було цікаво нам тим, що за нас же ж піклуються державні органи. Я хочу зазначити таку річ. Що таке торгівельний центр «Нова лінія»? Що тут будується? Ще декілька місяців назад можна побачити, можна було побачити, що було на тому місці. Це пустир, це самозасівні дерева, тобто абсолютно неблагостроєна ділянка землі, яка належала місту. Давайте подивимось, що ж буде мати місто від того, що буде побудований такий справді великий, справді європейського рівня торгівельний центр. Це не склад будівельних матеріалів, це торгівельний центр. Це центр, де зможуть люди приходити цілими сім'ями для того, щоб провести свій вільний час і навіть такий момент, як знайти ідеї для того, щоб благоустроїти свій будинок чи свою квартиру, чи побудувати нове помешкання. Якщо в цифрах, то, я думаю, суттєво буде те, що, наприклад, будуть створені порядка п'ятисот робочих місць для жителів Ужгорода і з достатньо, як для Ужгорода і взагалі для України, високим рівнем заробітної плати. Відповідно, це не тільки зростання добробуту мешканців міста, але і додаткові поступлення до бюджету міста. Як наслідок. Крім того, торгівельна площа, яка сягає порядка двадцяти тисяч квадратних метрів, якщо враховувати і ділянки відкриті, на них будуть представлені, мабуть, самий ширший у Закарпатті асортимент будівельних матеріалів. Якщо говорити про інвестиції, ви розумієте, що такий центр потребує дуже великих інвестицій. Якщо говорити в цифрах, то це десятки мільйонів гривень. І тут якраз це тільки будівництво. Крім того, товарний запас також сягає таких самих десятків мільйонів гривень. І тут, як наслідок, ви ж розумієте, ми як інвестори, як засновники, ми в першу чергу піклуємося про те, щоб ці інвестиції, ці вкладені кошти не попали під воду, навіть якщо так говорити. Тому якраз готуючи документи до будівництва цього торгівельного центру, ми ставили досить високі вимоги до проєктантів для того, щоб передбачити ці всі можливості, які можуть бути наслідком повені. І, ну, можна сказати, на щастя, якщо так сказати, так, то дійсно остання повінь, яка нанесла багато збитків в західному регіоні України, показала, що те,